Діти, як ви гадаєте, де можна почути всі ці звуки? Так, у бабусі в селі чи на фермі. Відгадайте загадки про тих, хто живе у селі. Розовеньке і жирненьке, наче діжечка кругленьке. Я на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Так, звісно, це порося. Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги. Забирайтеся з дороги. Так, це коза. Голодна мукає, сита жує, всім діткам молока дає. Звісно ж, це корова. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно поживати і го-го кричить завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю. Звісно ж, це кіт. Замість слів лиш чути «вав!» Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Дітки, як усіх цих тварин можна назвати одним словом? Вони утримуються людиною, живуть поруч і потребують піклування. Тож це які тваринки? Свійські. Так, свійські тварини не можуть жити в дикій природі без людини, але ж і людині важко без них. Малятка, а чи знаєте ви, що у кожного є мама? Так, і у тварин також є мами, а в мами дитинча. У свині це порося. У кози це козеня. А ось корова. У корови теля.
У коня, у лошиці лоша. А ось котик, кішка, у кішки маленьке кошеня. А у собаки, звісно ж, цуценя, розумнички. Ось, дітки, все з'ясували про свійських тварин. Загадки відгадали, дитинчат пригадали, послухали, як хто кричить. Молодці! Якщо сподобалося, ставте пальчик вверх. До побачення, до завтра!